Ми ходили по сусіднім боксам, просили допомоги, щоб вони чи дали нам компресор, чи ми хоч брали інструмент, ходили до них, працювали. Ну, тобто було дуже важко без компресора і без діагностики.
Таль на 3 тони, мультимарочний діагностичний професійний сканер. <laughs> Вже в роботу піде. Домкрат 20 тонн. Тут у нас так звана м'ясорубка. Набор інструменту 175 одиниць. Ще один домкрат на 3 тони, набір ключів і <laughs> ось програми.
Дякуємо всім небайдужим людям, які долучилися до збору. І таким чином, я думаю, що ми наближаємо поступово, так тяжко, але наближаємо нашу перемогу, наше майбутнє в Україні, в цілому в світі.
Дякуємо вам. І невеличке фото.
Дуже дякую.